Попробуй, чи воно тепле. Давай. Дим пішов вроді, типу, да?
Сокіл.
Що?
Вентилятор стоїть.
Ага, ну.
О, пішов.
Пішов вентилятор.
Став. Бачу, на ньому просто імпульс, получается, дає і все.
Бля, що я тоді зря кнопку робив? Може воно... Так, включено. Запустився? Запустився. Запустився, не виключається, це вже добре. Може то якась защита була? Натягується догори, да? Чи ні? Це... А, ні, це походу я проводом натягнув. Хорошо. Ніфіга. Ніфіга.
Тільки дим іде.
Ну, дим це значить не гріється, гориться обмотка сама. Обмотка сама. Або іменно вже то, що ми пластмасу ту херачили.
А може якраз із-за тої пластмаси і поганий контакт?
Хер не знає. Що я, блядь? Блядь, провід гарячий, сука. Що, сука? О. Вже бачиш? Походу я це.
О, то що надо. Палим, блядь. Ти вже багато, блядь. Бачиш, як быстро нагрівся. По-любому треба ще ці, блядь, крокодили, бо, блядь. Труби плавиться, блядь. Диви, блядь. Мідь нахуй горить, блядь, походу. Бач, кругом цього я як обмотав, то воно і накалило ще, блядь. Фу, блядь.
Масло на сир так цей, на бутери так нарізати.
Да.